Свіжі новини сьогоднішнього дня, оперативні новини. З вами Кожухівський Олександр. Зеленський вчора побував на Вовчанському напрямку. Президент зустрівся з воїнами, обговорювали ситуацію на передовій, оборону Вовчанська, динаміку боїв і питання забезпечення дронами та їх застосування, рекрутингу та прямого фінансування бригад. Під варту на два місяці або застава у вісім мільйонів гривень. ВАКС заарештував нардепа Олексія Кузнєцова за підозрою в корупції на закупівлі дронів і РЕБ. Нагадаємо, раніше НАБУ і САП викрили масштабну схему і затримали чотирьох осіб, зокрема нардепа, посадовців та військових. За даними слідства, вони укладали державні контракти із підприємствами-постачальниками за завищеними цінами. В результаті тридцять відсотків від суми контракту поверталося їм у кишені. У дві тисячі двадцять четвертому році виробництво дронів в Україні сягнуло майже двох мільйонів одиниць. Відповідно до зведення даних оборонних відомств та українських підприємств, це в понад один і чотири тисяч разів більше проти показників двадцять другого року. А якщо порівнювати з тисяча дев'ятсот дев'яностим роком, то це в мільйон, а в два мільйони раз більше, да, виходить. Станом на серпень двадцять п'ятого року українці можуть отримати компенсацію за зруйноване або пошкоджене житло через програму «Є відновлення». За пошкоджене житло до п'ятсот тисяч гривень, залежно від рівня руйнування, за повністю зруйноване житло сертифікат на суму до семи мільйонів гривень, залежно від площі та регіону. Подати заявку можна через Дію або ЦНАП. Станом на серпень двадцять п'ятого року українці демонструють обережне відновлення активності на ринку нерухомості. За даними опитування, лише дванадцять відсотків громадян планують купівлю житла в двадцять п'ятому році. Якщо приймати, що платоспроможних старших вісімнадцяти років близько двадцяти мільйонів, це означає приблизно два мільйони потенційних покупців. Водночас офіційні реєстрації договорів купівлі-продажу у двадцять четвертому році склали сто вісімдесят тисяч угод, що на три відсотки більше за дві тисячі двадцять третій рік. Якщо ви бажаєте придбати або продати свою нерухомість, ставте плюсик у коментарях, і ми підберемо для вас найкращий варіант. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин нерухомості та інвестицій щодня. Гарного дня!